Ну що ж, продовжимо наш експеримент. Помідора ніч пережила, але так як обіцяють вже заморозки, треба її вже пересадити у ринку. Зараз у нас в теплиці 12 градусів тепла. Беру ось таку ринку з отворами і зараз наберу землі і продовжимо її викопувати. Ну що ж, землі набрала. Пробуємо тепер викопувати нашу помідорку. Ось таке в неї коріння. Подивимось, чи щось з того вийде. Трішки на дно насипала землі і на землю ставлю помідорку і буду закидати її землею. Що ж, землею закинула. Тепер ще залишилося зробити драбинку. Зробила саморобну драбинку та попідв'язувала помідорку. Тепер можна вже її забирати до хати. Також в ось ці ринки планую висіяти редиску, салат та цибульку на перо. У мене в малечі день народження в січні. Можливо, виросте до того часу. Все, перенесла помідору вже до хати. Ось на підвіконнику помідора. Тут редиска посіяна. І тут в нас посіяна цибулька і салат. Приєднуйтесь та й будемо далі споглядати, що з цього вийде.